Добрий вечір, шановні. Я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю зав'язь абрикоси. Ось. Поліський сорт крупноплодний, ну стільки зав'язалося, що скидати я їх не буду, нормуванням не буду займатися. Ось як бачимо. От. Тому що дуже мало абрикоси в цьому році. Гілля гнеться, треба ставити підпорки. Ось. Не буду я таким ділом займатися, як проріджування. Бо мороз проріджував, моніліоз проріджував. А ще як і я проріджу, то ну, оце якось так. До побачення.